Доброго дня всім. По-перше, я хотів би сказати, що я безпосередньо в адміністрації відповідаю за підготовку до Євро. Думаю, що володію питаннями, які відносяться до Євро, і стосовно ситуації, яка на сьогодні є щодо Євро, та й стосовно проблемних питань, які сьогодні існують. На цей момент вже розроблено дві такі дуже серйозні програми або проекти. Це полуторакілометрова зона і фан-зона, яка вже була обговорена в Київській міській державній адміністрації разом з усіма управліннями, представниками УЄФА, представниками МОК, представниками Федерації футболу і агентства по Євро. І отримала теж позитивний відгук. І полуторакілометрова зона, і фан-зона ми її доробляємо. І вже на 2011 рік повним ходом включаємо програму по Євро-2012. Детально пророблені транспортні місцеві дороги, шляхи, тобто транспортні проблеми, які існують в місті Києві з точки зору підготовки до Євро, настільки, наскільки вистачає фінансових ресурсів для вирішення цих проблем. Можу тільки сказати, що ми закінчуємо і вводимо в експлуатацію в цьому році Московську площу, естакаду Подільську, Гаванський міст. І перед нами стоїть дуже амбіційне завдання, ми його зараз проробляємо, це можливість наприкінці 2011 року пустити автомобільний рух по Подольському мостовому переходу. Безумовно, ми в цьому році пустимо швидкісний трамвай, я думаю, що це буде 14 жовтня. Я думаю, що наприкінці року 3 станції метро буде введено в експлуатацію. Те, що залізничне сполучення вже прийнято в експлуатацію, поїхали перші поїзди, ви все знаєте, бачили. Нам тепер треба там завершити автомобільну частину, і ми над цим працюємо. В цьому році, можливо, запрацює автомобільний переїзд з лівого на правий берег, а вже в наступний рік запрацює і з правого на лівий. Стадіон Олімпійський ми приймаємо участь у засіданнях оргкомітету по реконструкції і приймаємо активну участь в вирішенні тих питань, які залежать від міста. Думаю, що до нас зауважень зараз немає ніяких від стадіону Олімпійського. Юджин площа передана по меморандуму фірмі Юджин, вона взяла її назад і вона забезпечує повністю реконструкцію за рахунок інвестиційних коштів з будівництвом підземного паркінгу на певних умовах. Ну і таким чином Коло питань, які пов'язані з євро, підходять до фінішу, і, безумовно, ми повинні вже наприкінці 2011 року бачити повний результат нашої роботи аеропорту Бориспіль, стадіон Олімпійський, побудову доріг. Ну і таке, що дійсно, ми, по-перше, ми вільні, але обмежені. Всі питання, які пов'язані з промоушеном, ми повинні погоджувати з УЄФА. Ми не маємо права самі приймати будь-яких рішень по цим питанням. Тому всі ці питання проходять ретельну перевірку УЄФА, підтверджуються. По деяким вони нас ставлять певні вимоги, які ми повинні виконувати. Це і стосовно реклами, це стосовно забезпечення промоушен фан-зони, стадіону. І навіть ви бачите, що ми послали слоган Києва, 5 послали варіантів, і УЄФА вибере остаточний варіант, не ми. Поки що ми не отримали офіційної відповіді, але я думаю, що принаймні найближчим часом ми його отримаємо. Ми пробуємо разом з Міністерством транспорту внести зміни до закону про транспорт, де точно визначити всі вимоги до таксі. Це приблизно всі таксі повинні бути обладнані таксометрами, всі повинні мати можливість приймати картки кредитні і бути всі однакового кольору.